Пане Вікторе, вітаємо вас в Великих Гаях. Сьогодні дуже непроста гра проти Агрона для вашої команди. Ну, така бойова вона взагалі видалася для обох команд. Які ваші загальні враження?
Ну, загальні враження не зовсім позитивні, бо завжди хочеш, щоб результат в кінці був. Тоді і враження. Одне хочу сказати, що цим колективом, яким ми сьогодні вдалося нам приїхати, тому що так сталося, що цієї осені у нас чотири основних футболісти випали через тяжкі травми і е, важкувато нам здобувати зараз результат. Тим паче з такими командами, як Агрон, е, без удачі дуже важко набирати очки. І десь нам трошки сьогодні не посміхнулась е, вдача. Хочу привітати команду Агрон, потужна команда, дуже хороша команда і молодці хлопці. Своїх я теж похвалив, вони що змогли, те віддали.
Ви сьогодні, ну, ваша команда взагалі в цьому чемпіонаті непогано стартувала. Скажіть, чи ставить керівництво, можливо, конкретну задачу виходу в плей-офф чемпіонату України серед аматорів?
Знаєте, керівництво ставить кожної... Для чого заявляється на цей чемпіонат, якщо не ставить попасти в четвірку? Ну тоді це взагалі смішно. Звичайно, ми прагнемо попасти в плей-офф, от, але це футбол. Якщо ми заслужимо там це місце, воно в нас буде. Не заслужимо, значить ми не заслуговуємо. А завдання такі є в нас, так.
Дякую, успіхів в наступних матчах. Пане Сергію, друга поспіль дуже непроста гра для вашої команди. Так, перемога, але отак на нервах, знаєте, відчувається ця напруга по вікнинах. І сьогодні, які ваші загальні враження сьогодні по грі?
Ну, я дуже тішуся, що три очка взяла команда. Це для нас на сьогоднішній день було чер- першочергове завдання, з яким команда впоралася. Е, чи вони були легкі, чи не легкі, насправді дійсно не легкі, тому що десь сьогодні ми бачили вже такий яскраво виражений осінній футбол, е, коли поле досить важке, е, багато єдиноборств на футбольному полі, це все було сьогодні видно. В принципі, по грі десь контролювали гру, створили кілька небезпечних моментів, з одного забили. Ось, дуже добре, що ззаді зіграли на нуль, команда впевнено ззаді зіграла на нуль, хоча суперник досить небезпечний був при стандартах, це було помітно, особливо в кінцівці матчу. От, але хочу подякувати хлопцям за самовіддачу, за те, що сьогодні виконали ключове завдання – це три очка.
Сергію, ну ми фактично в одному таймі від золотого матчу на чемпіонат. А як, на вашу думку, як приємніше, як вагоміше вигравати чемпіонат? Чи, можливо, от зараз, сьогодні прям стати чемпіоном, випередивши Борщів на два очки, якщо вони не виграють, або на три, або все ж таки здобути чемпіонство в золотому матчі безпосередньо?
Ну, е, ми все, все, що залежало від нас, ми на сьогодні, ну, на сьогоднішній день, на даний момент е, зробили. Тепер очікуємо е, результат матчу е, Б- Борщова. Ось, а як буде, ну, подивимося. Як, як би не було, ми все одно націлені на те, щоб е, грати і здобувати перемогу на футбольному полі.
Ну, як ви вважаєте, от участь паралельно в аматорському чемпіонаті, вона позитивно вплине на ваші кондиції в золотому матчі чи негативно? З одної сторони, наче в тонусі ви постійно перебуватимете, а з іншого все ж таки сили не безмежні гравців.
Ну, це дуже складне питання, його потрібно, можна розбивати на кілька блоків, і це, про це дуже багато можна говорити насправді, але десь в цілому, напевно, е, все одно я вважаю, що е, ми в тонусі десь знаходимося. Е, ама- Чемпіонат е, України серед аматорів, він нас е, заставляє бути е, постійно в тонусі, тому, ну, напевно, все-таки це більше як позитивна сторона. Єдине, що дуже хотілося б попросити нашу федерацію, що якщо буде золотий матч, то все-таки його якось серед тижня, напевно, вставити, щоб ми не грали в суботу-неділю два дні підряд.
Дякую.